Друзі, доброго дня всім. Я сьогодні з вами знов вирішив зняти просто ти от біля дерева зняти відео. Я хочу вам побажати Божого благословення, бережіть себе. Всього найкращого, дякую, що лайкаєте відео, переглядаєте відео моє. Буду щиро вдячний кожному, хто буде підписуватись, щоб мої відео не пропустити. Божого благословення, мирного неба бажаю вам, щоб все у вас було добре, бережіть себе, друзі. Дай Бог вам здоров'я і миру. Бажаю вам самого-самого лучшого в житті, щоб у вас все було добре. Перемога за нами, з Господом Богом ми переможемо, друзі. Мир вам бажаю, мирного неба і Божого благословення. Дай Боже вам здоров'я всім.